Всім добрий ранок. В мене сьогодні такий класний ранок. Я ночувала сьогодні у родичів і вчора. І сьогодні раненько я вже вийшла. Зараз 9 ранку, я приїхала до себе на район. Зайшла в магазин і купила полуничку. Я відкрию в себе собі сезон полунички. Зараз прийду, можливо, в гуртожиток, зроблю собі сирники. От, дуже смачно поснідаю. Потім в мене дуже багато робочих справ. І буду йти, мабуть, потім гуляти. Я сподіваюся, що цей день буде класний. Головне, щоб він був спокійний, без тривог, не так, як ніч. Не звертайте увагу на мій фон, одразу кажу. Я буду зараз мити полуничку. Вона дуже пахне. Просто це прекрасно. І буду оформлювати свій сніданок, <laughs> так скажімо, сирники з полуничкою і сметанкою. Ось такий у мене прекрасний сніданок. Тут ще зараз буде сметана, але я думаю, що коли я її додам, це вже буде не дуже естетично. Я ще додала трішки горішків, і ось так це виглядає. Їсти сирники перший літній день з полуничкою, дивитися Київ вдень та вночі в Києві. Я не знаю, мені здається, це прекрасно. Це єдине, що може мені піднімати настрій після таких безсонних ночей, неспокійних днів. Ось такі, знаєте, маленькі речі, але вони дуже приємні і дуже піднімають настрій, тому буду зараз снідати. Це вже у мене такий другий сніданок, я б сказала. От, і дивитися Київ вдень та вночі, і відпочивати. І так, я вже поснідала, як ви могли побачити, зробила свої деякі робочі питання. Мені ще треба зробити купу завдань по університету. І десь годину тому до мене прийшов під гуртожиток кур'єр і приніс мені мою посилочку з MAKEUP. Я, до речі, зробила це замовлення якось так дуже імпульсивно, коли сиділа під час повітряної тривоги знизу <laughs> в коридорі в гуртожитку. І я вирішила зробити замовлення. От. Я замовила, в принципі, те, що мені потрібно, але не знаю, як воно буде. Зараз будемо розпаковувати, і я покажу це у влозі. Я вже відкрила, зараз вам покажу, що в мене тут прийшло. Перше, це ось такий шампунь.
Це для того, щоб не було на волоссі жовтизни, я не знаю, як це правильно сказати. От, тому що, як ви бачите, я пофарбувала волосся, і ось такий шампунь – це просто must have. Наступне – це тонік для обличчя, тому що мій закінчився, який я ще купувала у косметолога. Якщо чесно, то ніколи не користувалася якоюсь косметикою від цієї фірми і не знаю взагалі, <laughs> що це за фірма, але по відгукам були досить хороші відгуки, і він досить недорого коштує. Не знаю, спробую для вечірнього догляду, можливо, потім колись скажу в якомусь відео. Наступне – це тональний крем, ось такий від Maybelline. Наступне – це спонжі, тут їх 6 штук, вони досить маленькі, але в коментарях писали у відгуках, що це зручно, тому я вирішила спробувати. І мені поклали подаруночок ось такий, це очищуюча та відбілююча маска для обличчя. Дякую, MAKEUP. От, це все, що я замовила. А зараз я буду вже збиратися і йти на вулицю, їхати в центр, гуляти. Я приїхала гуляти на Арсенальну. Буду вам більше показувати сьогодні Києва. Взагалі сьогодні кайфова погода на вулиці. Я одягнула джинсовку, не знаю чому, тому що на вулиці, в принципі, спекотно. Можливо, пізніше я її зніму. Світить сонечко, я прийшла зараз в парк Слави. Зустрінуся з родичами зараз, приїде Катя знову. От, і ми будемо гуляти, потім, можливо, пройдемось до батьківщини мати. Ми наробили щойно 1000 фотографій на фоні прапора, він там, і на фоні батьківщини мати. І зараз гуляємо на співочому полі. Тут дуже гарно, тут немає зараз ніяких виставок, тому що зазвичай тут проходять виставки, якщо я не помиляюся. Зараз тут нічого такого немає, от, але тут загалом, в принципі, дуже гарно, просто щоб прогулятись весною, влітку, тому всім раджу сюди сходити.
Взагалі я не збиралася сьогодні нікуди йти, а потім я чомусь настільки втомилася, хоча я нічого такого не зробила, деякі там питання по університету, документи по практиці. І я настільки, я не знаю, не те, що втомилася, в мене настільки почала боліти голова, і я така, я не можу сидіти вдома, не можу сидіти в гуртожитку, в тій кімнаті. І я написала Каті, і ми вийшли гуляти з її батьками, от з її сім'єю. І зараз ходимо, гуляємо. Я не пожалкувала, що я вийшла, тому що в мене хоча б трішки покращився настрій. Вечір неділі. Я втомлена, але дуже щаслива. Іду в гуртожиток. Я, як ви бачили, зовсім спонтанно, я не планувала, не думала, пішла в Макдональдс. Хоча я не була сильно голодна, тому я ледве з'їла все, що замовила. Ну, трішки картоплі я взяла в гуртожиток, колу навіть не допила. Зараз іду, гуляю вечірнім районом. І так класно. Завтра, мабуть, буде останній день цього влогу. Завтра поки що я планую піти на одну подію, але не впевнена, що ще піду, бо в мене завтра звітна конференція по практиці. Я не знаю, скільки вона займе часу, тому буду дивитися вже по часу, по графіку, але дуже хочу піти. Якщо піду, то обов'язково вам покажу у влозі. От, мабуть, зустрінемося з вами вже завтра. Це був дуже класний день, я нагулялася, хоча взагалі планувала сидіти в гуртожитку. От, але я дуже рада, тому вихідні в мене, в принципі, пройшли класно. Я просто цілий влог з вами розмовляю в той час, коли кудись іду. Я зараз їду на ту подію, про яку говорила вчора, на яку я збиралась іти, в мене вийшло. От, я думаю, що це буде цікаво, і я познімаю для влогу. І взагалі це останній день цього відео, останній день цього влогу. Тому буду вже монтувати його скоро і сподіваюся, що він швидко вийде. А зараз я вже біжу на палац спорту. Сьогодні так в блузці, на нарядному, але мені подобається. This is my look. Я вже прийшла в Гулівер і чекаю початок зустрічі.
Що, я сам все проведу, навіть не треба допомагати, все чітко. Так що, напевно, давайте почнемо з пісень, да?
Більше немає нічого, ніж мій погляд. Ти дочекайся, а я вже з нами. Раз, два, три, і я до.
Все можливе, і що, ну, всі пісні, які ви чули, там, і мої знаєте, я написав в більшості сам себе.
Я вже в гуртожитку. Сьогодні був також класний день. Як ви могли побачити, я була на фан-зустрічі. Це була фан-зустріч співака «YAKTAK». От, я дуже хотіла піти. Це було в Гулівері. Я вам показала. От, і мені взагалі дуже сподобалося. Це була така, знаєте, це не просто був концерт, ну це, правда, і не був концерт, це була фан-зустріч, але він там і співав, і поспілкувався з людьми, які були присутні, і пофотографувався, і в мене навіть є автограф, я перед цим показала. От, тому дуже класно, мені дуже сподобалось, я не пожалкувала, що пішла, я ще перед цим не знімала тіктоків на фоні Гуліверу, <laughs> поки чекала концерт. От, потім зайшла в магазин, купила собі там банани в гуртожиток, огірки. Зараз щось, можливо, перекушу і буду писати пари, тому що в мене скоро сесія, в мене дедлайни горять, мені треба щось робити, треба щось вже закривати, якісь борги. Мені, правда, не так багато залишилось, але все одно це треба зробити, це треба закрити. І на цьому, мабуть, я, в принципі, буду завершувати цей влог, тому що я післязавтра, якщо я не помиляюсь, я планую їхати додому. Я сподіваюся, що вам сподобався цей влог. Я намагалася його зробити не просто показати Київ там і так далі, а більше спілкуватися з вами. Я сподіваюся, що в мене вийшло це. Якщо так, то напишіть обов'язково в коментарях якийсь зворотній зв'язок, дайте якийсь фідбек, тому що це, знаєте, дуже так мотивує, дуже надихає і допомагає мені зрозуміти, чи взагалі правильно я щось роблю, чи цікаво комусь це, чи ні. Тому я дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.